Чернігівщина має багату стародавню історію свого розвитку та становлення, тож не дивно, що саме тут можна побачити унікальні пам'ятки, які височіють не одне століття. Одна з таких у місті Остер – це Михайлівська церква, або ж за іншою назвою Юр'єва Божниця, а зведена вона ще у 1098 році.
Юр'єва Божниця заснована 1098 року Переяславським князем Володимиром Мономахом. Заснована як форпост від набігу кочівників. Ця гора, її насипали, вона як насип йшов. Насипали шапками різні, носили сюди землю, полонені татари, різні народи. Насип робили. Вона спочатку невелика гора була, потім зробили такий насип. І як невелика, можна сказати, церква. Вона слугувала для приїзду князів. Коли були міжусобні князівські війни, багато князів сюди приїжджали. Йостин бував тут часто, Юрій Долгорукий, князь Київський.
Саме за наказом князя Юрія Долгорукого стіни прикрасили фресками, що частково дійшли до наших днів. Таким чином храм здобув свою народну назву – Юр'єва Божниця. До наших днів увесь комплекс споруд не вцілів. У 1240 році Михайлівська церква сильно постраждала від набігу монголо-татарської орди, а у 1753 році під час грози в храм вдарила блискавка, внаслідок чого згоріла дерев'яна частина. Далі почала руйнуватися кладка в результаті зрушення пагорба до річки. На початку 18 століття більшу частину будівлі розібрали через аварійний стан, тож зараз ми можемо побачити лише вівтарну частину, апсиду та частину південно-східної стіни.
Є легенди, що тут поховані князі, що їхній дух витає, ну, є захоронення князів. Багато працювали археологи, приїжджали сюди, вели розкопки. Ну, це так легенди. Але археологічні розкопки тут були з університетів, були спеціалісти, археологи.
Реставрацію Юрієвої божниці в Острі вперше провели лише в 1907 році, а з 1924 по 1950 роки здійснили її консервацію. Зараз пам'ятка також очікує на реставрацію, яку через російську агресію наразі провести неможливо. Також через воєнні дії зменшився і туристичний потік до громади. Тож, якщо ви будете поряд, неодмінно відвідайте унікальні пам'ятки та підтримайте туристичну галузь. За 10 кілометрів від Юрієвої божниці є парк природи Беремицьке, тому можна легко поєднати відвідування цих локацій у Чернігівській області.